І так, продовжуємо практичну роботу облік виробничих запасів. На попередній роботі ми зупинилися ось на цій операції. Робоча дата нуль дев'ять нуль сім двадцять дванадцять. Переміщаємо акумулятори з центрального складу на МОЛ Павлов. Документ з групи складські, переміщення. Беремо зі складу, переміщаємо на МОЛ. Так, хто видав? У нас є комірник Вовк. Вибираємо виробничі запаси, запасні частини, акумулятори. І от у нас чотири штуки залишилось, ми їх всі і переміщуємо. Відкриваємо журнал «Складські» дев'ятого нуль сьомого. Переміщуємо акумулятором, записуємо у зошит проводку. Операція переміщення, документ проводка. Наступна операція, новий документ будемо вивчати, називається він «Списання Т М Ц». Робить ті самі операції, що й лімітна забірна картка. Списує запаси на виробництво. п'ятого нуль сьомого ми будемо списувати дизельне масло сто кілограм на ремонт тракторів. Там є зразочок на рисунку три. Можна по зразку зробити. І так, п'ятого нуль сьомого списання. Нажимаємо першу кнопку списання Т М Ц. Не попутайте, да? Не списання масла, списання Т М Ц. п'ятого нуль сьомого редагуємо дату. Беремо з МОЛ Чернова.
Ремонт тракторів. Давайте подивимося, щоб не наробити помилок, на рисунок три. Ага, бачите, вже помилка. Ми ж перемістили дизельне масло на Павлова, то списувати зараз будемо з Павлова. Рахунок списання двісті тридцять чотири. Бо ми ж вже перемістили. Значить, беремо з Павлова. Рахунок списання. Ремонт тракторів – це двісті тридцять четвертий рахунок транспорт. На нього підуть витрати. Ремонт. Значить, вибираємо прямі виробничі, група транспорт. Ось є витрати на ремонт з тим самим рахунком. А підрозділ ремонт тракторів відбувається в машинно-тракторному парку. І ось тепер шукаємо наше паливо, дизельне масло і дивимося, є у нас в залишку сто кілограм. І списувати ми будемо також сто. Значить, ставимо кількість сто. І тут також нажимаємо «Провести», як і в лімітно-забірній картці з'являється і ціна, і сума. І після проведення залишок нульовий, тому що ми вже його списали. Значить, друковану форму можна отримати, акт списання. І подивитися проводки документа. До речі, проводки документа можна дивитися ось через ці кнопки. Так що можна, не закриваючи документ, дивитися проводки. Дебет двісті тридцять чотири, кредит двісті три. По кредиту паливо, по дебету витрати. І таким же самим чином ми зараз будемо списувати ось ці Т М Ц. Операція тут, а тут підсказки, що заповнювати. І так, з Павлова ми списуємо чотири акумулятора на технічне обслуговування вантажних машин двадцять шостого нуль сьомого. Списання Т М Ц двадцять шостого нуль сьомого з Павлова. Отак, коли така ситуація, бачите, виберіть рахунок ще раз. Все, розколдували. Прямі виробничі, транспорт.
І в підсказки читаємо. Запчастини. Вибираємо запчастини. Автопарк. Причина списання можна звідси скопіювати на технічне, бачите, помилка обслуговування вантажних машин. Вибираємо акумулятори. Дивимося, що вони є в залишках, і ми всі їх списуємо. Натискаємо «Провести». Зверніть увагу на вартість акумуляторів. двісті двадцять гривень стоїть кожний. Чому? Бо первісна вартість була двісті, плюс у нас була доставка акумуляторів сто гривень за п'ять штук. На кожний додається двадцять. І от при списанні вони у нас вже списуються по двісті двадцять гривень. Дивимося проводку. Дебет двісті тридцять чотири, а кредит двісті сім запчасті. Окей, запишіть проводку в зошит. Так, списана з центрального складу на лікування тварин ветеринарний препарат тридцятого нуль сьомого. Вибираємо дату тридцяте нуль сьоме. З центрального складу на лікування тварин, то рахунок буде двісті тридцять два. Так, там я забула, краще ставити без ен де ес. Зараз повернусь, виправлю. І субконта списання. Прямі виробничі тваринництва заходимо. І дивимося підсказочку. Засоби захисту тварин. Є таке. Другу підсказочку дивимося. Ферма з вирощування В Р Х. Вибираємо ферма з вирощування В Р Х. Так, виробничі запаси, матеріали С Г призначення. Що у нас тут є? Ветеринарний препарат. Ось він. Скільки ми його списуємо? десять упаковок. Все, що є, списуємо. Провести. Да. Ну, от дивіться, наше списання Т М Ц, бачите, я забула. Ставимо без ен де ес, на проводки це ніяк не вплине. Ну, давайте, щоб був порядок.
Єсть. Наступна операція списана з центрального складу замок амбарний тридцять першого нуль сьомого. Списання Т М Ц. Вибираємо тридцять перше з центрального складу на тваринництво. І вибираємо з тваринництва інші витрати. Так, на який підрозділ? На молочно-товарну ферму. Так. Ні, це у нас М Ш П, да? Замок амбарний було. Так, сім штук. Ми скільки списуємо? три штуки списуємо. Списуємо три, провести. Тут теж <clears throat> добавилась вартість, тому що у нас були додаткові витрати у підзвітні особи. Тому така не ціла сума, тому що там було сім замків, поэтому з такими копійками. От для цього три цифри один С і дає для більш точного значення. Ну, а потім заокруглює. Так, все, провели, подивились проводку. двадцять другий на двісті тридцять другий. Далі. Перегляньте друковану форму, ми передивлялись і робимо переоцінку запасів у зв'язку з їх знецінюванням. Цемент. Тот самий цемент, який у нас тягнеться з помилкою. Значить, стара ціна п'ятдесят гривень, нова ціна сорок гривень. Як це робиться? Документ називається «Переоцінка Т М Ц». В журналі шукаємо «Переоцінка Т М Ц». Запишіть, будь ласка, в звіт його призначення. Давайте познайомимося ось з цією кнопочкою. І йде опис документа. Ну, на російській мові прочитайте, запишіть у звіт, я в тесті дам питання. Заповнюємо, починаємо з дати тридцяте нуль дев'яте. Тут краще ввести з клавіатуру тридцять нуль дев'ять дванадцять. Дальше.
Рахунок залишаємо дев'ятсот сорок шість. Від затрат витрати від знецінювання. Треба знайти в відповідній папці дев'ятсот сорок шість, це інші, витрати від знецінювання. У нас таких нема, то ми їх створимо. Витрати від знецінювання запасів. І рахунок поставимо дев'ятсот сорок шість. Вибрали. Тепер шукаємо відповідне Т М Ц. От. Ага, з цементом все в порядку, то з цеглою було. Цемент вибираємо. У нас залишилось тридцять п'ять. Тут остаток п'ять. Не звертайте на це увагу. Я цей документ робила пізніше, і у мене відрізняється залишок. На це на увагу не звертайте. На ціну звертайте увагу. Значить, яка у нас зараз ціна? Така сама, як і була, п'ятдесят. Нажимаємо «Провести». У нас заповнюється залишок, стара ціна, нова ціна. І ми нову ціну міняємо на сорок. Провести. І дивимося, що відбулося. Різниця між сорок і п'ятдесят десять гривень. На тридцяти п'яти кілограмах, чи упаковка, що там неважливо, це буде сума в триста п'ятдесят. триста п'ятдесят понесені витрати від знецінювання запасів. Ось така проводочка, треба її вивчити, записати відповідну операцію і вивчити, щоб в тесті дати відповідь на таке питання. Є друкована форма, акт переоцінки. Проводимо документ. Наступна операція. Інвентаризація спочатку центрального складу. Будемо робити тридцять першого десятого. Давайте змінимо робочу дату, щоб не забути. Значить, і напишемо тридцять перше десяте двадцять дванадцять.
Інвентаризація, документ із групи складські. Значить, як він працює? Визначили дату, визначили склад і натиснули кнопочку «Заповнить». Да. І він відображає запаси, які повинні бути на центральному складі, тому що вони вибираються із зроблених нами документів. Якщо ми всі операції відображали документами, то і фактична кількість, і кількість по бухгалтерії співпадаються. Але це буває не завжди так, тому після інвентаризації з'ясувалось, що комплексного мінерального добрива на складі п'ятсот десять кілограм. І ми тут виправляємо на п'ятсот десять. Чорним відображаються надлишки. У нас зайві десять кілограм. Наступне, що з'ясувалось, що у нас цегли червоної не чотириста дев'яносто п'ять, а чотириста вісімдесят. Значить, виправляємо. І тут вона красним, це нестача. Все інше у нас співпадає. Натискаємо печать і формується акт, в якому є результати перевірки більше та менше в кількісному, ціновому і у вигляді суми. Ну, нам треба обрати членів комісії. Давайте це зробимо на вкладці «Дополнительно». І так, председатель візьмемо нашого керівника Торянника, члени комісії головний бухгалтер Кальницька, касир Руденка і Чернова. Ну і тут когось давайте візьмемо Павлова, наприклад. Тепер подивимося печать акта. У нас є прізвища і місце для підпису. Люди засвідчують, що фактично у нас виявлена ось така кількість. Ми проводимо документ І ніяких проводок він не формує. Тоже я люблю такі питання ставити. Правда, що документ проводки не формує. І якщо ви слухали мене неуважно, то ви помиляєтесь у відповідях. Зверніть на це увагу. Наступна операція. На підставі документа акт інвентаризації треба списати надлишки, вибачте, списати недостачу і оприбуткувати надлишки. Дивіться, як це робиться. Права кнопка миші, «Ввести на основании», і давайте спишемо. Документ заповнюється автоматично. Це той самий документ списання Т М Ц, тільки треба визначити, куди підуть витрати від нестачі. В нашій ситуації нікого винним не зробили, тому просто на дев'ятсот сорок дев'ятий рахунок. Давайте напишемо і почитаємо, що це витрати від операційної діяльності. Так, теж без ен де ес. Значить, дев'ятсот сорок дев'ятий основна діяльність. А затрата називається інші операційні затрати. Нам потрібна строчка інші витрати операційної діяльності. У нас такої нема. Значить, що ми робимо? Створюємо інші витрати операційної діяльності. І вибираємо рахунок дев'ятсот сорок дев'ять. Так, що там іще у нас по зразку? Недоходна витрата. Зайдіть у верхню папочку, ось воно. Так, вроді би все. Нажимаємо «Провести». Остаток став чотириста вісімдесят, так як у інвентаризації. Бачите? Проводка. Значить, списання недостачі. Дебет дев'ятсот сорок дев'ять, кредит двадцять.
Наступне будемо оприбутковувати надлишки. Тут зразка нема. Правою кнопкою на інвентаризації «Ввести на основание», оприбуткування надлишків. Тут програма вибрала рахунок сімсот дев'ятнадцять. Почитаємо. Інші доходи від операційної діяльності. Ну, у нас ниоткуда взялось комплексне мінеральне добриво десять кілограмів. Да, це дохід. Звідки ж він взявся? Можливо, коли комірник взважував комплексне мінеральне добриво на посів, може, не працювали віси. І вийшло, що ми в поле не доклали комплексного мінерального добрива, а у нас на складі з'явився залишок. Можна розцінювати це як дохід, тому що ми списали його вже на посів, а тут у нас воно з'явилось з, ні, з, ні, з ніоткуда. Так, субконта основна діяльність, другого субконта немає. І так, натискаємо «Провести», і у нас добавилось п'ятсот десять стало. Окей. Дивимося проводку. Дебет двісті вісім, десять кілограм, а кредит сімсот дев'ятнадцять, п'ятдесят гривень. Сьомий клас рахунки пасивні, збільшення доходу відображається по кредиту. Ось така проводка, запишіть її у звіт. А ми йдемо далі. Результат. Результат можна побачити в різних звітах. Журнал «Ордер» по рахунку двадцять. Ми такого ще звіта не робили. Давайте знайдемо журнал «Ордер» по субконто. Отак він називається. Рахунок вибираємо двадцять, виробничі запаси. І давайте подивимося на дати. З першого нуль четвертого по тридцять перше десяте. Давайте введемо нуль один нуль чотири дванадцять по тридцять перше десяте дванадцять. Так, партії зразу вибирайте не учитывать, щоб вони нам не заважали. Ну, ось так виглядає звіт. Так, а в мене тут він виглядає Ось на центральному складі. Бачите, тільки перевіряємо. Заходимо в настройку. І там, де Т М, место хранения, вибираємо тільки один склад. Як вибрати тільки один? На жовтій папочці центральний. Ось. Перевіряємо центральний склад. Так, акумулятори ми списали, залишка у нас нема. Ветеринарний препарат ми списали, залишка нема. Так. Комплексне мінеральне, залишок п'ятсот десять. Кормові буряки ми списали, насіння списали, соняшник списали на посів, цегла червона, цемент і шифер у нас є в залишках. Перевіримо. Там у вас буде, мабуть, щось не співпадати. Но дивіться, щоб співпадало зі зразком. Ось таким. І робіть скріншот. Саме цей звіт мені і присилайте в Classroom. Будь ласка, не шліть мені всі підряд фото. У мене всі фото, що ви присилаєте в Classroom, зберігаються на Google диску. Там займають багато місця. Мені достатньо цього звіта, я бачу тут всю виконану роботу. А оцінку я ставлю по тесту. Тому що якщо ви добре тему зрозуміли, то ви тест напишете на більше, ніж вісімдесят відсотків. Саме це і є наша мета. Так, що у нас іще залишилось? Все. По цій темі все.